Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стали квіти України, маки і волошки, мальви біля хати. Долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені. Зашуміло листя на вербі і клені, золотилось сонце у розлогій кроні. Долю вишивала, наче на долоні. Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стали символи України. І верба, й калина, сонях біля хати. Щастя вишивала для дитини мати. Білими по білім вишивала ненька. До ниток вплітала всю любов серденька. Дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.